З ваших питань ось роздуми про істерику в дітвори. А істерика як явище може бути цілком нейтральним. До прикладу, все більшої популярності набуває думка, що організм дітей до п'яти років при надмірному фізіологічному і розумовому розвитку використовує істерику просто як клапан для стравлювання тиску, стресу. Ґрунтовних досліджень саме цієї причини я ще не зустрічав, тому не те, що прям сліпо вірю в це, але не виключаю такий ефект, бо точно знаю, це вже з емпіричних спостережень, невиспана дитина більше схильна до безпричинної істерики і капризів, ніж та, яка вдень спить достатньо. А сон, як усім відомо, це стан найшвидшого відновлення і росту. Коли, поставивши мозок на стендбай, організм множить клітини, загоює, латає, рубцює і детоксить. Тому, окей, істерика як випуск пару може бути. Але ж, будьмо чесні, основна роль істерики, як дітлахи її застосовують, це маніпулювання тими, хто виказує до цього схильність. І тут важливо розрізнити причини істерики. Якщо це перша причина, тобто фізіологія, ну, віднестися до того з розумінням. Але якщо це е, маніпуляція, істерика просто як інструмент досягнення власних забаганок, на відміну від батьківських правил, то дай Боже вам мудрості і мужності. До речі, вам коли-небудь вживу доводилось спостерігати, ну а не в фільмах, як терористи захопили заручників і кажуть, якщо не виконати на, наші вимоги, все, ми вбиваємо заручників. От скажіть, це нормальна поведінка в досягненні свого? Насправді, я запевняю, ви не раз це бачили, а можливо і тебе брали в заручники. От картина в торгівельному центрі. Малолітній терорист закатує істерику біля вітрини і бере розгублену маму в заручники, і фактично він їй е, каже тою істерикою, або я тут продовжую акт терору, психологічного розстрілу тебе привселюдно, або ти купуєш мені кіндера. Усі з болем дивляться на маму-заручницю з яскраво вираженим стокгольмським синдромом. Але, на жаль, допомогти бідолашці не можуть. Тому, якщо істерика – це інструмент маніпуляції, не ведіть переговори з терористами.